Отже, відгук до цього радіо і як воно може вбити. Ось у нас така коробочка, тут є надпис, що воно сертифіковано для Європейського Союзу. Воно не сертифіковано, це просто написали би написати. Немає інструкції на українському, і отже, потенційна жертва, вона не знає, що не можна ним користуватися під час зарядки, тобто не бажано, як тут написано. Ось. Отже, ми що робимо? Розглядаємо сценарій наступний. Дідусь взяв, дістав радіо, хоче включити собі щось послухати, так? Ось. Включає його. Ну, але ну, він зачем йому це? Він ставить назад з батарейки. Тут у нас два прекрасних контактика. Так. Ось. І давай поміряємо напругу, наприклад, між заземленням і ну, соответственно, цим радіо. Нагадую, заземленим може бути, наприклад, батарея.
Тобто одною рукою касаєтесь батареї, іншою рукою касаєтесь радіо.
Або ногою, там ногою касайтесь батареї.
По ідеї має бути 0, 0 вольт.
0 вольт, 0 вольт. Тобто не має бути зв'язочку. От ми беремо, ставимо щупчик один сюди, один ставимо щупчик на заземлення. І в нас тут 204 вольта. Тобто, якщо я зараз торкнусь, мене добряче вдарить струмом. Ви можете сказати, що, ну, наприклад, треба просто закривати цю кришку. Ну, типу, це вже ненормально, що воно взагалі проводить якийсь струм, тобто, і що ним можна вбитися. Ще як варіант, як тут можна вбитися, це вставити залізну флешку, або просто флешку з залізним якимось корпусом, чи навіть просто з виступаючої якоїсь частини довго, наприклад.